Привіт, світе! Мене звати Єгор, ви на каналі Код Всесвіту, і мені давно хотілося присвятити цій темі окремий відос. Я помітив, що згадка теорії Великого вибуху активізує коментарі на каналі, і тому буду сьогодні детальніше про неї говорити, а також і про альтернативні теорії походження Всесвіту, які зараз обговорюються в наукових колах. Підозрюю, що випуск вийде немаленьким, тому вмощуйтесь зручніше, беріть з собою смаколики, ставте вподобайку цьому відео, і ми поїхали! Протягом усього свого існування людство задавалось питанням, як же з'явився світ, у якому ми живемо? І дуже довгий час відповідь на це питання містилась у стародавніх міфах та віруваннях. Наприклад, у вавилонському міфі Енума Еліш верховний бог Мардук створює світ з частин тіла переможеної богині Тіамат. Давні єгиптяни вважали, що всесвіт створив бог сонця Ра, а сам він з'явився з богині неба Нут. Щоправда, звідки з'явилась сама богиня єгиптян не уточнювали, але це вже деталі. У християнстві всесвіт створює Бог за 7 днів. З появою філософії людство переглянуло свої погляди на світ. Наприклад, Платон вважав, що існує вищий світ ідеальних форм, де простір і час були лише тінями вічної реальності. В той час Аристотель розглядав Всесвіт як місце постійного руху і змін, де час та простір взаємопов'язані і створюють полотно реальності. Цікаві думки, але на довгий час вони лишаться лише думками. Все змінилось з появою Миколая Коперніка, який перший заговорив про те, що Земля не є центром Всесвіту. Трохи пізніше Ісаак Ньютон сформулював перші закони фізики, які лягли в основу нашого розуміння Всесвіту. Настав час для таких геніїв, як Альберт Ейнштейн, чия теорія відносності здійснила революційні зміни в нашому розумінні простору, часу і гравітації. І зрештою науковий світ дійшов до концепції Великого вибуху. Тепер ми розглядаємо Всесвіт як еволюційний, величезний і дивно упорядкований феномен, що розширюється з кожною миттю. Більшість вчених підтримує теорію Великого вибуху і вважає, що наш Всесвіт виник близько 13,8 мільярдів років тому. У той момент часу весь матеріал, енергія, простір і навіть сам час вибухнули із сингулярності. Точки з нескінченною щільністю та температурою. У 1931 році бельгійський священник і астроном Жорж Леметр, про якого ми вже згадували в одному з наших випусків про релігію та науку, не пам'ятаю в якому саме, але на всякий випадок гляньте обидва, Так от, він висунув концепцію походження і розвитку Всесвіту, яка згодом отримала назву Теорія Великого вибуху. Він відштовхнувся від даних про віддалення галактик, які зафіксував Едвін Габбл. Так-так, саме той, на честь якого назвали один з найвідоміших телескопів людства. Також він незалежно вивів рівняння Фрідмана, диференційні рівняння, що сьогодні лежать в основі сучасної фізичної космології. Леметр представив ідею, що коли галактики віддаляються одна від одної, то це можна відобразити в зворотньому часі, зведенням все до однієї первинної точки, або первинного атома, як він це називав. А от термін «Великий вибух» належить Фреду Гойлу, одному з основних прихильників іншої популярної космологічної моделі – теорії стаціонарного Всесвіту, про яку розповім трохи згодом. Він у радіовиступі зневажливо охарактеризував концепцію Леметра як «Big Bang», але термін прижився і втратив свою початкову негативну конотацію. Теорія Великого вибуху базується на припущенні, що фізичні закони є універсальними та що Всесвіт є однорідним та ізотропним відповідно до космологічного принципу. Хоча вам може здатись, що матерія в універсумі розподілена нерівномірно, наприклад, в зірках та галактиках її більше, ніж у міжзоряному просторі. Проте в масштабі Всесвіту ці неоднорідності можна вважати незначущими. Щодо самого Великого вибуху, це не вибух в традиційному розумінні, оскільки він не відбувся в конкретному місці. Згідно з теорією, Всесвіт завжди був однорідним та безмежним, розширюючись усюди. Спробую коротко, без деталей, пробігтись по хронології Великого вибуху. Планківська епоха настала відразу після сингулярності і тривала до 10 в мінус 43 степені секунди. Всесвіт був таким гарячим та щільним, що навіть закони фізики тоді не діяли так, як ми звикли. Нам мало що відомо про цей час, але вважають, що квантова гравітація тоді була ключовим гравцем. Сподіваємось, що коли буде побудована квантова теорія гравітації, ми більше дізнаємось про цей етап Великого вибуху. Наразі головними претендентами на цю роль є теорія струн та петльова квантова гравітація. Вони заслуговують на окремі випуски, тому не буду на них зупинятись детально. Але нещодавно натрапив на цікаву новину, що ніби вчені виявили космічні струни. Посилання на публікацію ви знайдете під відео. Через десятки мілісекунд після вибуху настала епоха Великого об'єднання, коли температура Всесвіту впала нижче 10 в 27 степені кельвінів, і гравітація відокремилася від інших фундаментальних взаємодій. Цей всесвіт був населений найбазовішими елементами – кварками, лептонами і векторними бозонами, які не мали маси чи інших зарядів. Кінець епохи настав після відокремлення сильної взаємодії від електрослабкої.
Це відокремлення, як і відокремлення гравітації, сталося завдяки механізму спонтанного порушення симетрії. За перші мілісекунди епохи космічної інфляції Всесвіт розширюється з експоненційною швидкістю, що допомагає вирішити декілька фундаментальних космологічних проблем. Перша з них – це надзвичайна ізотропність Всесвіту, тобто майже однакові умови на протилежних кінцях видимого Всесвіту. Що це означає? Якщо по-простому, то найвіддаленіше місце Всесвіту, яке ми тільки можемо бачити зараз, в епоху Великого Об'єднання знаходилось дуже близько до місця, де ми зараз перебуваємо, на відстані менше міліметра. В епоху інфляції цей простір почав розширюватись з величезною швидкістю, яка значно перевищувала швидкість світла. За цей період Всесвіт збільшився у 10 в 26 степені разів. Додатково, згідно космологічних рівнянь динаміки, у перші етапи свого існування Всесвіт був пласким. Це підтверджується інфляційною моделлю. В електрослабку епоху електрична та слабка взаємодії ще не розділились, тому частинки ще не мали маси. Але в той момент відбувається дуже важливий для подальшої еволюції Всесвіту процес – баріогенезис. На кожні 10 мільярдів баріоно-антибаріонних пар, які анігілювали, залишився зайвий баріон. Ці виживші баріони стали основою для всього, що ми бачимо навколо себе. Зірок, планет <laughs> і навіть нас самих. В епоху первинного нуклеосинтезу, яка розпочалась через секунду після вибуху і тривала 3 хвилини, відбулось приготування базових інгредієнтів Всесвіту, легких елементів як водень, гелій, дейтерій та літій. До цієї епохи було занадто гаряче, і протони та нейтрони літали довкола занадто хаотично, щоб об'єднатися. Але коли Всесвіт почав охолоджуватися, ці частинки нарешті заспокоїлися і почали формувати більш складні структури. І ось через 380 тисяч років розпочалась епоха первісної рекомбінації. Температура Всесвіту знизилась до 3000 кельвінів, і в цих умовах нейтральні атоми водню змогли існувати стабільно. Раніше плазмовий стан Всесвіту швидко перетворився на нейтральний газ, який став прозорим для електромагнітного випромінювання. Фотони, відокремлені від матерії у той час, зберігаються до сьогодні як космічне мікрохвильове фонове випромінювання, що є основним доказом теорії Великого вибуху. Протягом мільярдів років через розширення Всесвіту довжина хвилі цього реліктового випромінювання зросла, а його кольорна температура впала з 3000 кельвінів до 2,73 кельвіна.
Приблизно через 380 тисяч років просторово-часова матерія Всесвіту продовжувала розширюватися. В цей період, який охоплює сотні мільйонів років, газові хмари почали конденсуватися під дією гравітаційних сил. Однак зірки ще не були сформовані, тому Всесвіт був позбавлений джерел електромагнітного випромінювання, крім реліктового випромінювання з часів Великого вибуху. В цей час Всесвіт був темним, в тому сенсі, що в ньому відсутні були звичайні джерела світла. Тому цю епоху і називають темними віками, і тривала вона мільйони років. Через 550 мільйонів років після Великого вибуху настала епоха реіонізації. В цей період почали з'являтися перші зірки та квазари і випромінювати так багато світла та енергії, що зробило Всесвіт прозорим знову, дозволяючи світлу вільно рухатись крізь простір. Так чому ж теорія Великого вибуху перемогла теорію стаціонарного Всесвіту і стала загально прийнятою в науці? Вона спирається на чотири експериментальні стовпи. Перше. Червоний зсув – розбігання галактик за законом Габла, яке вимірюється на основі червоного зсуву спектральних ліній внаслідок ефекту Доплера. Тобто, внаслідок розширення Всесвіту та віддалення галактик від нас, світло від далеких галактик доходить до Землі в інфрачервоному спектрі. Друге. Про реліктове мікрохвильове випромінювання ми вже згадували. Це фонове випромінювання, що заповнює Всесвіт і є ключовим доказом теорії Великого вибуху. Воно виникло в епоху первісної рекомбінації. Це випромінювання було вперше виявлено в 1965 році астрономами Арно Пензіасом та Робертом Вілсоном. І з того часу було детально вивчено за допомогою космічних місій, таких як Кобе, WMAP і Планк. Третє. Розподіл галактик та кластерів галактик у Всесвіті також підтверджує теорію Великого вибуху. Структура космічної веб-мережі з темної матерії та галактик є узгодженою з прогнозами теорії. Четверте. Теорія також правильно прогнозує кількість легких елементів, водень, гелій, дейтерій тощо, які мали б утворитися під час первинного нуклеосинтезу в ранньому Всесвіті. Незважаючи на те, що більшість науковців погоджуються з теорією Великого вибуху, все ж таки існують певні запитання до неї. Як на мене, головне питання до сингулярності на початку – звідки вона взялась? Чому Всесвіт був настільки гарячим на початку? Інше питання – а що було до Великого вибуху? Також критикують і темну матерію та енергію, оскільки ці два компоненти були введені для того, щоб виправити відхилення в прогнозах теорії Великого вибуху.
І хоча ці два компоненти нам ще не повністю зрозумілі, проте будемо сподіватися, що телескоп Евкліда, якому ми присвятили цілий випуск, допоможе нам розібратися з їхньою природою. Також існує проблема горизонту. Це питання про те, як різні частини Всесвіту могли мати однакову температуру, не будучи в термічному контакті. Інфляційна модель є одним з рішень цієї проблеми. Питання є і до швидкості розширення Всесвіту. Якби швидкість була меншою на одну багатомільярдну частку, то Всесвіт стиснувся би знову. З іншого боку, якби швидкість розширення була на ту саму частку більше, то Всесвіт би розширився так сильно, що тепер був би майже порожнім. Ще одним з цікавих питань до теорії Великого вибуху є вік зірки Мафусаїл, або HD 140283, яка знаходиться всього у 190 світлових років від Землі. Згідно з першими дослідженнями, її вік становив 14-16 мільярдів років, що дуже суперечило теорії Великого вибуху. Проте з часом вимірювання стали точнішими і скоригували вік зорі до значень, які є сумісними з віком Всесвіту. Проте найбільше теорію почали критикувати після запуску телескопу JWST. Ми вже згадували про це в одному з наших випусків про телескоп Джеймса Веба. Перегляньте. Якщо коротко, то цю обсерваторію запускали з метою підтвердження Великого вибуху, але її дослідження викликало ще більше питань. Веб побачив стародавні галактики, які з'явились всього через 300-400 мільйонів після Великого вибуху. Проте їх склад і маса не відповідала тому, що пропонувала теорія, і дуже нагадує теперішній Всесвіт. Це, звісно, що активізувало противників теорії. Проте більшість вчених все ж таки переконані, що Великий вибух стався і намагаються знайти рішення проблеми. Зокрема, дехто пропонує збільшити вік Всесвіту удвічі. Якщо цікаво, то посилання на цю статтю я залишу в описі. Важко сказати, чи стався Великий вибух чи ні, але я точно знаю, хто потребує чергового великого баху. Це окупанти, які приперлись на нашу землю. А щоб бавовни було більше, то я закликаю кожного, хто дивиться це відео, перейти в опис, знайти посилання на фонди та задонатити. Хоча б 10 гривень. Пам'ятайте, що малих донатів не буває. До речі, ви могли помітити, що з опису пропав фонд «Повернись живим». Це через те, що московити почали скаржитись на посилання і YouTube його видалив. Причина дуже дивна – контент сексуального характеру. Якщо хтось раптом стикався з таким, напишіть в коментарі. Чи можливо це якось обійти, я не знаю.
Тривалий час, аж до 60-х років минулого століття, теорія стаціонарного Всесвіту суперничала з теорією Великого вибуху. Навіть в певний час вона мала більше прихильників, проте з відкриттям мікрохвильового випромінювання все змінилось, і теорія Великого вибуху стала домінантною. Зараз насправді також достатньо прихильників безкінечного Всесвіту. Багато хто з науковців вважають, що Великий вибух – це відголосок креаціонізму в науці, і цього треба позбутись. Можливо, вони і праві, бо сам Папа Римський сказав якось Гокінгу, що у вивченні еволюції Всесвіту після Великого вибуху немає нічого поганого, але заглиблюватись в сам Великий вибух не слід, бо то був момент сотворіння, а отже робота Бога. Так що ж нам каже теорія стаціонарного Всесвіту? Модель теорії була розроблена у 1948 році Фредом Гойлом, Томасом Голдом та Германом Бонді. Основний принцип теорії полягає в тому, що Всесвіт завжди існував і завжди буде існувати в незмінному стані. Тобто, незважаючи на те, що Всесвіт розширюється, його загальний вигляд, структура і властивості не змінюються в часі. Це відбувається завдяки постійному, але дуже повільному створенню нової матерії, що компенсує ефект розширення, щоб зберегти його середню густину постійною. Теорія вимагає невеликого, але стабільного створення нової матерії, переважно у вигляді водню. Це відбувається у такому повільному темпі, що спостерігати це досить складно. В цій теорії існують недоліки, через які наукова спільнота почала сумніватись в її достовірності. По-перше, ця модель не може пояснити велику кількість елементів дейтерію та гелію 3, в той час як теорія Великого вибуху каже, що вони з'явились ще до того, як з'явились перші зірки. Також, згідно з теорією Великого вибуху, квазари ми можемо спостерігати лише в молодому Всесвіті, що відповідає дійсності. А от теорія стаціонарного Всесвіту не ставить таких обмежень. А це означає, що квазари можуть існувати недалеко від Землі. А коли було відкрито мікрохвильове випромінювання, то більшість вчених вважали, що це останній цвях в труну цієї теорії. Вона так і не змогла пояснити його наявність. Дехто стверджував, що мікрохвильове випромінювання – це результат світла від давніх зірок, яке було розсіяне галактичним пилом. Однак це пояснення виявилося непереконливим для більшості космологів, оскільки космічний мікрохвильовий фон дуже гладкий, що ускладнює пояснення того, як він виник з точкових джерел. І мікрохвильовий фон не виявляє жодних ознак, таких як поляризація, які зазвичай асоціюються з розсіюванням.
Окрім двох основних теорій, про які я розповідав, існують і інші, які намагаються пояснити походження нашого Всесвіту. Зокрема, теорія нескінченного Всесвіту, яку розробив американський фізик-теоретик Глен Борхарт, теорія циклічного Всесвіту, теорія вічної інфляції, гіпотеза міражу чотиривимірної чорної діри, а також дарвіністська теорія мультивсесвіту Лі Смоліна. Зараз коротко розповім про кожну з них. Теорія безкінечного Всесвіту від Глена Борхарта є досить специфічною і менш відомою в науковому світі, ніж попередні дві. Основна ідея полягає в тому, що Всесвіт є безкінечним за всіма параметрами – час, простір, матерія. Він пропонує відмовитись від поняття початку та кінця Всесвіту. Борхарт стверджує, що Всесвіт завжди існував і буде існувати. Він відкидає поняття темної матерії та енергії, а також вважає, що Великого вибуху не було. А червоний зсув він пояснює втратою фотонами енергії, оскільки вважає, що ніщо не може подорожувати простором без втрати енергії. Він присвятив цілу книгу своїй теорії, яку я, на жаль, поки не встиг прочитати. Але якщо вам цікаво, то дайте знати в коментарях, знімемо про це окремий випуск. Теорія циклічного Всесвіту каже, що Всесвіт не є статичним, а перебуває в постійному циклічному русі. Він то розширюється, то стискається. Ось як це працює. Після Великого вибуху Всесвіт розширюється, зірки та галактики формуються, а потім вмирають, перетворюючись на чорні діри. З часом ці чорні діри пожирають все довкола, від зірок до галактик, аж до інших чорних дір. Але цей процес не вічний. Згідно з теорією Стівена Гокінга, <laughs> до речі, от десь тут я прочитав, чорні діри насправді можуть випаровуватися через так зване випромінювання Гокінга. Коли це станеться, Всесвіт стане майже однорідним полем розрідженої енергії. Тут починається наступний етап. Припускається, що весь цей розріджений суп енергії знову згорнеться, можливо, через дію невідомих фізичних законів. І це врешті-решт спровокує новий великий вибух. І весь цикл почнеться спочатку – розширення, формування структур, колапс і знову великий вибух. Таким чином, Всесвіт живе в безкінечному циклі народження, розвитку, занепаду і відродження. В теорії безкінечної інфляції представлена думка, що простір Всесвіту продовжує розширюватися в експоненціальному темпі без кінця. Але цей процес неоднорідний. Окремі бульбашки простору переходять до стабільнішого низькоенергетичного стану і припиняють своє швидке розширення.
Важливо зрозуміти, що це не означає кінець інфляції загалом. Навпаки, всередині цих заспокоєних бульбашок з'являються нові області, які починають свою власну фазу інфляції. В результаті утворюється мультивсесвіт, колекція бульбашок, кожна з яких може мати власні закони фізики, структури та, можливо, навіть форми життя. Наш всесвіт, згідно з цією моделлю, є лише однією такою бульбашкою серед нескінченної кількості інших. Це створює фундаментальний рівень комплексності та нескінченності, оскільки цикл розширення, стабілізації і народження нових бульбашок ніколи не закінчується. Таким чином, Всесвіт не лише безкінечний в просторі, але й в часі, невпинно перебуваючи в процесі самовідтворення. В гіпотезі чотиривимірної чорної діри припускається, що наша тривимірна реальність може бути ілюзією, міражем, який формується на горизонті подій чотиривимірної чорної діри. У звичайних тривимірних чорних дірах горизонт подій представляє собою двовимірну сферичну поверхню. Однак в чотиривимірному просторі горизонт подій такої чорної діри буде мати тривимірну структуру. Цікавим є те, як саме ця тривимірна мембрана може бути створена. При моделюванні колапсу чотиривимірної зірки вчені прийшли до висновку, що викинутий при цьому матеріал створить тривимірну оболонку навколо горизонту подій. Ця оболонка буде поступово розширюватись і, можливо, формувати складні структури. Нещодавно я закінчив читати книгу Річарда Докінза «Ілюзія Бога» і натрапив, як на мене, на дуже цікаву суто дарвіністську теорію мультивсесвіту, яку розробив фізик-теоретик Лі Смолін. Головна ідея полягає в тому, що нові всесвіти народжуються з батьківського всесвіту не в результаті повноцінного стискання, як це припускає теорія циклічного всесвіту, а в локальний спосіб із чорних дір. До цього Смолін додає елемент спадковості. Основоположні константи кожного новонародженого всесвіту успадковуються від батьківського всесвіту, але з незначними мутаціями. Спадковість – це засадничий компонент дарвіністської теорії природного добору, тож Смолін користується її ідеями. Всесвіти, які мають засоби для виживання та розмноження, з часом починають переважати у мультивсесвіті. До таких засобів, зокрема, належить і здатність проіснувати достатньо довго, щоб розмножитись. Оскільки акт розмноження відбувається в чорних дірах, успішні всесвіти повинні мати все, що потрібно для створення чорних дір. А для цього потрібно, щоб матерія скупчувалась у хмари газу, а потім у зірки. Зірки, в свою чергу, можуть породжувати розмаїття хімічних елементів, а відтак життя. Таким чином, гадає Смолін, можна говорити, що в мультивсесвіті відбувається дарвіністський природній добір всесвітів, який безпосередньо заохочує формування чорних дір, а опосередковано життя.
Я є прихильником теорії Великого вибуху. Так, питань до неї немало, але, як на мене, вона найкраще пояснює виникнення нашого Всесвіту. Все ж таки, JWST поки не знайшов жодної галактики старшої за Великий вибух. І, напевно, що не знайде. Так, хімічний склад галактик відрізняється від того, що ми очікували побачити. Але я думаю, що просто процеси створення галактик відбулись швидше, ніж ми думали. Проте ця теорія не дає відповіді на питання, що сприяло Великому вибуху. Що було до? Мені видаються найбільш ймовірними ідеї циклічного Всесвіту або вічної інфляції. Але й теорія мультивсесвіту Лі Смоліна дуже запала в душу. Розглядати Всесвіт як живий організм, який прагне розмноження, а отже піддається теорії еволюції, це революційний погляд. А чому ні? Життя працює за законами фізики, і, можливо, еволюція існує тільки тому, що вона основний компонент виживання самого Всесвіту, а ми просто опосередковано попали під її дії. Скажу чесно, я не є прихильником теорії стаціонарного Всесвіту та тим більше теорії Глена Борхарта. Думка, що Всесвіт існував завжди, звучить мені якось прозаїчно. Я вірю, що Всесвіт влаштований набагато цікавіше, ніж ми собі можемо уявити. І можливо, що відповіді на всі питання ми так і ніколи не отримаємо. Дякую, що ви додивились до зараз. Не забудьте підписатись на канал, якщо цього ще не зробили, поставити вподобайку цьому відео і напишіть в коментарях, яка теорія походження Всесвіту сподобалась найбільше. Нагадую, що ми також є і в інших соціальних мережах, посилання на які ви можете знайти за цим QR-кодом. Дуже рекомендую наш телеграм-канал. Там ми говоримо про останні новини науки. І на кінець, чудова новина. Ми нарешті створили аккаунт на українському сервісі підтримки креаторів Donatello. Якщо ви вже задонатили нашим героям і у вас є бажання допомогти каналу за нашу роботу, то будемо дуже вдячні. QR-код на екрані, посилання в описі. І мої традиційні подяки. Вовчику за продакшн, Хомячунці за редактуру та операторську роботу, Анюті за дизайн та допомогу з соцмережами, Арчі та барбершопу Хілман за укладочку. До речі, від сьогодні за промокодом Код Всесвіту ви можете отримати знижку 30% на першу послугу в барбершопі. Також дякую Кокосові, що не покусав грумершу на цей раз. Побачимось! Пудрою не намастили. Тому, підписники, якщо вам цікаво, переходьте за посиланням. Будете дивитись, будете знати. Взагалі буде все за... Ой. <laughs> Кварки, лептони, векторні бозони.
Прям старайся на якихось словах показувати, знаєш.
Кварками, лептонами і векторними бозонами. Пеу, йоу!